Миру Божого. Річард Вурмбранд – мученик за Христа, який пережив чотирнадцять років ув'язнення в румунських в'язницях, побиття, побої, муки. І він писав у своїй книжці, що найголовніші три напрямки Сталіна – це викладати вік землі, що землі мільярди років, друге, що не було потопу, і третє, що люди від мавп, тобто повне переписування людської історії. Тому, якщо ви не хочете бути обдуреними, перше, що вам потрібно зробити, це вивчати Біблію. Багато хто боїться і думає, що це просто якась релігійна книга, але насправді Біблія – це записана історія людства, яка підтверджує самим Богом. Біблія – це слово, яке показує, що було, що є і що чекає людство. Ця книга має божественний початок, тому що Слово Боже є Богом. Якщо ви перестали читати Біблію або ніколи не читали, то почніть чим швидше, тим краще. Тоді ви зможете дивитися на всю картину очима Бога. Підписуйтесь на мій погляд.